Розпочинаємо роботи спортшколи в повному об'ємі. Це стосується і запуску роботи басейна в тому числі. Е, Намагалися вирішити це питання е, спільно з зусиллями управління молоді і спорту, департаменту обласної державної адміністрації м, молоді і спорту, е, виконавчого комітету, депутатського корпусу. Знайшли можливість і забезпечити і укриттям, е, знайшли можливість силами тепломережі забезпечити безперебійну подачу гарячої води і підігріву басейну. Е, Є погодження, думаю, сьогодні отримаємо погодження від районної військової адміністрації. Це пов'язано в першу чергу з бажанням залучити дітей до заняття спорту і до активної діяльності. Тому це е, рішення ми виношували ще з початку цього, навіть ще до Нового року. І, хвала Богу, у нас так всі зірки зійшлися, що ми можемо вже з першого квітня запустити роботу спортивної школи в повному об'ємі, включаючи і басейн. Тому це все е, наша спільна з вами заслуга, і вона, повірте, піде тільки на користь е, нашому молодому поколінню. Адже втратити зараз е, дітей в плані освітньому, в плані спортивному ми аж ніяк не можемо.